При першому відкритті програми Microsoft Mathematics ми можемо бачити вікно, типове для всіх Windows програм. Перший рядок у нас заголовок програми, назва файлу. Автоматично вона надається без заголовка, якщо ми ще не зберегли даний файл. Другий рядок є рядок меню, який містить команди «Файл», «Главное», «Вставить представление». Далі знаходиться, як зазвичай, панель інструментів відповідно до кожного, кожної вкладки, з якими ми познайомимось пізніше. І основним елементом даної програми є графічний калькулятор, який знаходиться зліва даної програми. Його зовнішній вигляд ми можемо змінити відповідно до наших вподобань, натиснувши «Представлення», «Обложки» і вибрати ту, яка нам найбільше сподобається, а також із запропонованих кольорових схем вибрати, яка нам підходить. Як і в всіх калькуляторах, обчислювальні можливості даного калькулятора Microsoft Mathematics є аналогічні і ще більші за всі. Звичайно, перш за все, це здійснення стандартних дій додавання, віднімання, множення і ділення. Наприклад, можемо ввести значення, використовуючи графічний калькулятор, натиснувши на кнопки Enter і отримаємо результат. Можемо також ввести значення із клавіатури, натиснувши відповідні числа і отримати значення виразу. Ще однією важливою функцією, можливістю даної програми є рукописний ввод, який нам дозволяє працювати за допомогою планшетних пристроїв. Вибираємо інструмент рука і будемо намагатися ввести якийсь вираз. Одиничка, відняти два. Комп'ютер считав, якщо правильно, натискаємо ввод або Enter і отримуємо значення виразу. Переключимо знову на введення з клавіатури зручне нам і оглянемо ще, які можливості цього засобу. Звичайно, однією з важливих і цікавих можливостей є виконання дій із звичайними дробами. Натискаємо відповідну кнопку, яка дозволяє нам вводити дріб. Вводимо чисельник дробу, його знаменник, знак дії і вводимо значення дробу іншого.
І отримуємо результат. Як бачимо, результат ми отримуємо у вигляді як звичайного дробу, тобто при зведенні дробів знаходиться спільний знаменник, так і у вигляді десяткового дробу, як може знайти будь-який калькулятор, поділивши чисельник на знаменник і результати додати у вигляді десяткового дробу. І ще одним цікавим виконанням обчислень є виконання обчислення із коренями ірраціональних виразів. Наприклад, корінь з п'яти додати корінь ста двадцяти п'яти. Ми отримуємо знову ж таки результат у вигляді ірраціонального числа, тобто з коренем, і наближення десяткове даного числа. Теж є зручним, і не всі калькулятори можуть здійснювати такі обчислення. Крім того, ми можемо бачити знаходження найбільшого спільного дільника, найменше спільне кратне, знаходження модуля числа, логарифм, натуральний, десятковий, піднесення до квадрату, до іншого степеня і так далі. Всі стандартні функції логічні та або заперечення та інші. Вкладка «Лінійна алгебра» дозволяє здійснювати операції із матрицями, детермінант знаходити, добуток, суму матриць і обернену матрицю. Наприклад, яким чином ми можемо визначити детермінант або визначник матриці. Натискаємо відповідну кнопку «Вставка матриці», вказуємо розмірність її два на два і вводимо значення елементів матриці, детермінант якої необхідно обчислити. Натискаємо Enter. Крім того, цікавим є можливість здійснення кроків розв'язання даного завдання. Комп'ютер по крокам показує, не просто знаходить визначник, а й показує, яким чином був отриманий результат знайдений. Вкладка «Тригонометрія» дозволяє здійснити функції із тригонометричними виразами. Наприклад, синус, знайдемо значення синус пі на дванадцять. Теж значення пі у нас є на калькуляторі, його наближене значення не треба вводити. Enter натискаємо і отримуємо значення як табличне з коренями, так і звичайне у вигляді десяткового дробу, яке пропонують усі калькулятори.
Вкладка, до речі, вкладка з тригонометричними функціями дозволяє працювати як кутами в радіанах, так і в градусах. Для цього на панелі інструментів необхідно натиснути відповідну клавішу, кнопку, де градуси або перемикаються радіани. Наприклад, ми вибрали градуси, знайдемо тангенс кута сто двадцять градусів і отримали відповідне значення. Набір кнопок інструментів визначає далі статистичні функції, за допомогою яких ми можемо знайти середнє значення набору даних, сортування, норму, суму, дисперсію, максимум, мінімум вибірки, а також знайти факторіал числа для знаходження числа комбінацій і так далі інших характеристик комбінаторики. І ще одна вкладка дозволяє нам здійснити знаходження диференціалу функції, тобто похідна перша, похідна друга, інтеграл невизначений, визначений, границю, суму ряду, добуток ряду і нескінченність. Ось який широкий набір функцій дозволяє здійснити нам використання даного калькулятора, даної програми.